Всім привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і це проект «Стильно і дорого». Це перше відео, коротше, яке я буду знімати в цьому проекті, і ідея до мене прийшла тоді, коли мені треба було купити, ну, нові речі, типа собі, ну, в зал, ходити в джим, і я думаю, ну так вийшло, що там вийшло де 5 чи 6 чи 7 айтемів, вон вони в мене всі лежать, я думаю, треба обов'язково зняти на них огляд, того що я зрозумів деякі речі, типу, з якими я хотів би з вами поділитися. І в першу чергу в нас на огляді шорти, спортивні шорти Champion. Вони виглядають ось так. Ми зробимо і близь, і, типа, і ближчі кадри ну, типа, вблизі. Але для початку зараз я вам трошки про них розкажу і чому саме я вибрав саме їх. Так, назва бренду та модель. Зараз. В нас що? Коротше, як я сказав, це бренд Champion. Тут досить, типа, прикольний внизу тут на шортах як логотип з якісного матеріалу, типа, гарно прошитий. Це класна деталь, яка мені, типу, сподобалась, що вони не просто там чорні, як, наприклад, деякі найківські шорти, вони просто чорні, там, ну, непонятно, що це. Мені сподобався матеріал, і вони, в принципі, по фотографіям мені, якби, я зрозумів, що по фотографіям вони є великий шанс, що вони мені сподобаються вживу, тому що я їх не бачив, я їх купляв онлайн. Я їх замовляв на сайті Zalando. Так, як називається сама модель? Сама модель називається, вони просто називаються Basketball Inspired Short, тобто, ну, типа, якби баскетбольні шорти, які були, ну, типу, баскетбольні шорти чорні, все, більш тут нічого немає. Я зараз от тут вставлю вам декілька скріншот, ну, типа скріншот з того, як вони виглядають на сайті. Ось. Так, і наступний скріншот я вам обов'язково вставлю, який по матеріалам. Зараз ми пройдемося. Перше, як вони виглядають, так, і ціна на них, типа, ну, зараз знижки 50%, того вони коштують всього лише 165 крон, це десь 25 доларів, але оригінально вони коштують десь близько 50-60 доларів. Тобто вони не є дешеві, але якість вона відповідна. Так, давайте що, по порядку, я собі зробив списочок. Так, назву бренду тут якби як такої моделі нема, крім того, що це просто, ну, баскетбольні шорти, написано Standard Fit, тобто вони не якби, ну, стандартного, так сказати, укомплектування. Тут є коротше, лейбл, тут що в нас є сама назва бренду, я це теж зроблю фотографію трошки, щоб було ближче написано. Тут теж просто цифри, Champion.com, розмір M.
В принципі, більш нічого не понятно. Може, тут і є верхні цифри, розмір моделі, а ну я зараз гляну, чи є назва моделі десь на сайті. Важко сказати. Ні, є article number є. Є, ну, типа, назва артикля в самому низу, ну, на скріншоті він буде. Тобто, хто живе вже в Європі, на Zalando.com можна буде ці шорти придбати. І це якби відео, воно не спонсороване, ну, ясно, що воно не спонсороване, це просто я сам вирішив зняти такий огляд. Коротше, давайте підемо по матеріалам. По матеріалам у нас що? В нас 69, зараз буде скріншот. В нас 69% cotton, 31% полієстер. Тобто 70% типа, це натуральний матеріал і 30% це синтетичний матеріал. Fabric це як, ну, типа, тип матеріалу написано sweat. Sweat це типа як, ну, це матеріал не тоненький. Тобто от футболочний матеріал, він по-другому називається. А коли його написали, ну, типу, вони пишуть, що це sweat або sweat, це типу матеріал, він як кофта. Тобто він трошечки товщий. І що мені подобається, що зараз я вам покажу всередині, коли ми до цього дійдемо. Про що ну, типу, що далі написано? Написано, що він для баскетболу, що, ну, нормальна ширина талії, типу, і нормальна довжина, slide, тобто тут є тільки бокові кармани. Називаються slide pockets, тобто, типу, немає ніяких замків, просто рука заходить і виходить, якби просто звичайний якби карман, без ніяких тут застіжок, закльопок. І нема задніх кишень. Це дуже класно, тому що я думаю, що для спортивних шортів задні кишені вони не потрібні, вони тільки з часом, ну, якщо шорти розтягнуться, то вони тільки висять. Плюс, ну як, ти ж їх не закриєш, ну, типа, на замку хіба що робити, але смисл, що ти туди будеш класти? Якби хіба що, ну, в деяких, наприклад, легінсах для бігу, то є тут замочок, такий спеціальна кишенька там для ключів чи для карточки, але це друга історія. Це не легінси, того, типу, в мене в одних шортах найковських моїх, в них тут задні кишені, потім ці задні кишені вони розтягуються, того я думаю, що для спортивних шортів нема смисла брати з задніми кишенями, брати просто з боковими кишенями. І що я ще хотів взяти, щоб вони були більш-менш, ну, типа, довші, щоб вони не були короткі. Того, що ти десь, наприклад, коли ти займаєшся, ти десь лежиш, десь ноги задираєш, піднімаєш в різні сторони, і це якби не прикольно, коли ти переживаєш, що в тебе там десь будуть видно там труси чи ще щось. Це не прикольно. Того вони мають бути більш-менш довгі. Тим більше, якщо ти там розтягуєшся, там всякі шпагати і тому подібне. Треба довгі шорти. Так, далі. Що ще було для мене важливо? То, що, типа, як на мене, класно, коли я на сайті, так як на Zalando сайті є, наприклад, розмір, тобто модель, і якби є розмір, як висота і, типа, висота там і тої людини, яка міряє. Тут, наприклад, на фотках, зараз я вам покажу фотку цього хлопця, який, типа, був на сайті, як, ну, цієї моделі.
Ось, він написано, що він, типа, 187 см ну, висоти росту. Я 183, тобто я трошечки нижчий, ніж він, але, типа, на його фотках виглядає так, що шорти, типа, йому от до колін, ну, десь до середніх колін. Я якраз так само так хотів, щоб вони були трошечки, можливо, навіть довше колін, або як мінімум, ну, не вище колін. І через то, типа, да, мені це сподобалось. Плюс ще що? Зараз я думаю, що ми вже прийдемо до більш, типа, ну, крупніших кадрів і продовжимо знімати. Зараз я гляну, чи я нічого не забув ще тут. Ну, так і написано, knee length, тобто, типа, довжина до колін. Shape straight, тобто, типа, форма якби пряма. Так, що я таке сказав? Розмір М, розказав вам трошки по сайту, по матеріалам вам сказав, по ціні вам сказав. Ну, зараз це 100, 160 крон, це 25 доларів. Це, як на мене, типа, досить дешево за нормальні фірмові шорти, що це не якесь там турецьке невідомо що. Так, де купити, якби ясно, що в Україні це непонятно, де купити, це треба буде вам шукати. Якщо ви живете в Європі, на Zalando заходиш і купляєш, я навіть, може, вставлю ссылку. Так, давайте зробимо кадри зблизька. Так, ну що ж, ми сіли. Давайте подивимося зараз зблизька, як воно все виглядає. Ну, тут такі прикольні деталі на кишенях, що воно якби ну, типу, два шва і така, не знати, як штука, що він шов не закритий всередину. Досить, типа, цікава деталь. Гарна резинка якісна. Для мене, наприклад, важливо, щоб, типа, резинка виглядала по-людськи. Того що якщо резинка якась, ну, типа, маленька, дивна, чи тоненька, чи якась кончена, воно, типа, воно зовсім не має ніякого вигляду. Того, типа, якщо, ну, якби в шортах тут немає таких багато деталей. Того, якщо, наприклад, резинка, вона виглядає якось неякісно, це зразу якби воно наламує весь прикол. Плюс, наприклад, тут шов гарно зроблений. Самі шнурівки також досить, типа, непогано зроблені з якісного, типа, матеріалу. Ззаді тут, в принципі, більше нічого немає. Так, що тут ще таке цікаве? А ось, давайте глянемо етикетку. Тут просто написано ось розмір, компанія, розмір, ну, вироблено в Камбоджі. Що тут ще є? Якісь телефони сервіса, типу виробник на різних мовах. Стирати, як, мабуть, ще написано, як що з пранням, ну, зараз ми знайдемо. На українській мові, до речі, є машинне прання при низькій температурі або ручне прання. Прати на виворіт з речами подібних кольорів, не відбілювати, не використовувати барабанну сушку, не прасувати малюнок та оксамитову стрічку. Хімічна чистка заборонена. Коротше, я так зрозумів, що він, цікаво, чи є де, наскільки тут прати, є градуси. Зазвичай чорні речі я завжди пру на 30 градусів. Тут що? Тут написано, тут так і є, ось. Зараз, якщо вам буде видно.
Написано, що прати на 30 градусів і не сушити. Тобто ти їх вивертаєш на цю сторону, типа преш, і потім сушиш просто десь на вішачку, щоб воно типа само по собі висохло, і краще там на 1200 їх як це називається, типа, не вижимати. Я ніколи чорні речі там не вижимаю на великих амплітудах. Так, що ще лишилося поміряти і цей. А, ще покажу вам ці штуки покажу. Ось сам лого, етикетка і номер. Номер. Це вже не так, мабуть, цікаво. Що лишилося? Лишилося поміряти і показати вам логотип ще спереді. Так, то внизу, тобто вони типа не ну, трошки є тут якийсь шовчик прострочений, але вони такі, типа, ну, вниз такий в них, як трошки він закручується, і це для баскетбольних шортів, мені здається, це якраз норм і типа гарний бренд, гарний типа бренд внизу. Так що да, ну що, поміряємо? Поміряємо і поговоримо далі про те, з чим їх можна типу вдівати. Ну що ж, я ось вже їх надів, надягнув, поміряв. Ось як вони виглядають. Як ви бачите, при моєму рості 183 см чи 3,5, якраз можна так сказати, що вони, ну, якби до колін, вони не нижче і не вище колін. І як вони виглядають, ну, типу, зручно вони сидять, в ширину теж вони ідеально, типу, ідеально, в принципі, підходять. Тут ззаді вони також, в принципі, як я дивився, сидять непогано. То, що тут немає ніяких карманів, то це ідеально. Великі досить кишені, кишені ось аж посюди. Тобто кишені в них досить здорові, можна поставити, якщо навіть, ну, ясно, що такий лук можна ходити і на двір. Якщо тобі треба десь, ну, просто хочеш вдітися в спортивному стилі, то звичайно, що ти можеш їх вдівати, це не тільки типа в зал. Ага, і тут ще досить довга матня. Як ви бачите, типу, матня досить довга, вона, тобто ти можеш присісти, ти можеш там все, що там хочеш робити, якби без всяких, типа, проблем. Вони відчуваються дуже, типа, досить широкі такі і досить, типа, зручні. Я ще в них не займався, того я вже чекаю, коли в мене випаде така можливість піти в зал і в них позайматися. Я спеціально чекав, щоб зняти цей огляд. Того вони мені дуже, дуже подобаються, дуже зайшли. Так само ось збоку можна глянути.
Що вони, як сказати, досить довгі, трошечки достатньо широкі, вони не тісні, в них є місце тут бігати, стрибати, все, що хочеш. Тобто ясно, що в такому луку можна і зариватися на вулицю, кудись йти гуляти, якщо ти хочеш діти спортивний. Разом до цих шортів я також і собі купив цю футболку, це також Champions, вона трошки оверсайз, ми на неї також знімемо огляд. Мені сподобалося, що в неї типу, на спині такий прикольний типу, надпис, то що вона велика і зручна. А так то в ідеалі можна з футболкою. Я також люблю майки, тому що коли ти займаєшся в майці, воно не так жарко. Коли ти там бігаєш чи робиш якесь кардіо, я більше люблю в зал ходити в майках, але коли я побачив цю футболку, я вирішив, що я її не можу не купити. Того перший мій лук, він буде самий такий. Звичайно, що класно, якщо типу, в тебе один і той самий бренд, що в тебе, якщо шорти Champion, то і футболка Champion. Це не всі люди звертають на це увагу, але я на це звертаю увагу завжди. Типа, люди, які трошки шарять в одязі, шарять в моді, вони звертають на такі речі увагу. Якщо в тебе бренд співпадає, це, звичайно, що тобі плюс того, що часто вони і по матеріалам, як ви бачите, вони досить прикольно по матеріалам один до одного підходять. Того, да, типу, класні шорти. На ногах все в нас New Balance 9060 в кольорі Mineral. Білі носки без всяких цих. Ну, це, типа, це також, я не пам'ятаю, що це за бренд. Носків це вже і не важно, чи це Nike, чи це... Ні, це Vans вроді би. Але, як на мене, класно, типу, щоб на носках нічого не було, і ти можеш в зал як носити як і нижчі носки, так і вищі, але це вже так на любителя, хто як хоче. Але шорти, в принципі, універсальні. Хочеш, носиш їх з світлий верх, хочеш темний верх, хочеш сірий, любий верх. Чорний колір, чого я ще з причини, чого я взяв саме чорний, того що чорний колір ти можеш комбінувати під абсолютно любий верх, під абсолютно любе взуття. Це універсальні шорти. Вони, я впевнений, будуть мені служити ще не одне заняття, не одне тренування. І будуть радувати моє око того, що коли ти класно вдіваєшся, йдеш в зал, коли на тобі гарні речі, чи ти йдеш на пробіжку, воно бігається по-інакшому, воно відчувається все по-інакшому. І я зараз навіть стою, я відчуваю таку тут, ну, як така свобода. І я знаю, що я вже знаю, що мені не буде жарко. Інші в мене шорти я, можливо, вам покажу потім в якихось інших відео, але то, що зараз я думаю, що це, в принципі, буде для мене оптимальний варіант, це так. Можна, звичайно, що в зал ходити там, ну, такі, як це називаються, вони як лосіни, погане слово. Коротше, тайці, да? Тобто, типа, синтетичні легінси, які приглядають до тіла, але тоді обов'язково ти треба вдівати, як на мене, наверх шорти. Тобто, якщо я вдіваю навіть легінси під низ, якщо прохладно, то я, типу, завжди вдіваю наверх шорти, тому що це саме нормальний варіант, як на мене.
Ну що, все, по цим шортам, я думаю, що кінець, питань ніяких вже немає як би бути. Про все, мені здається, я розказав, ні про що не забув сказати. Тільки що, тільки купляти, вдівати, йти в зал, займатися, качати біцуху, качати прес, качати шию, качати все остальне і займатися своїм здоров'ям, бути щасливим. Радий був, якщо ви додивилися до кінця, дякую, що додивилися. Я надіюсь, вам сподобалось. Мені, принаймні, сподобалось це записувати. Це було прикольно, весело. Це було перше відео такого роду. Того буде ще огляд цієї футболки. Там в мене ще на столі за мною лежить ще 5 чи 6 речей. Буде огляд кросівок. Того ще буде багато всього. До зустрічі на моєму каналі. Це був проект «Стильно і дорого». Пока.